Дивіться сьогодні у випуску новин. У Миколаєві пройшла звітна конференція. Податкова служба закликає декларувати власні доходи. У Первомайську святкування Масляної продовжується. У Миколаєві нещодавно пройшла звітно-виборча конференція партійної організації від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Присутні заслухали звіт про роботу ревізійної комісії, висловилися з приводу внесення змін до Конституції щодо децентралізації влади, обрали голову обласної організації, членів бюро та контрольно-ревізійної комісії.
14 марта в городе Николаеве прошла выборчая конференция по переизбиранию головы партийной организации, на которую прибыли делегаты из Первомайска также и со всей Николаевской области, в том числе и депутаты, и городских, районных советов, областных советов, головы партийных организаций.
Члени партії від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» розповіли журналістам, який напрям роботи був зазначений на конференції для майбутньої діяльності на найближчий час.
На конференции отчитались партийцы о проделанной работе, о планах, которые планируют провести работы и по своим округам, и по районам, и в том числе и вообще по всей Николаевской области. Значит, был переизбран голова партии областной, ним опять же стал наш Михаил Владимирович Соколов, ему доверили все присутствующие делегаты, поддержали его. И после его выступления мы поняли, что ставка ставится в основном на молодежь. Много молодежи сейчас прошло и в депутаты, и члены партийной организации, много молодежи. Даже контрольно-ревизийную комиссию и все, в принципе, которые у нас в областной организации комиссии, в основном туда вошли одна молодежь.
Депутат міської ради Глушко Тимур зазначає, те, що Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» сьогодні займає перше місце на політичній арені, результат плідної праці кожного із членів партії, які в першу чергу орієнтуються на потреби виборців.
Ну, <clears throat> по результатам работы сейчас мы видим, что «Батькивщина» фактически стоит на первом месте по всем соцопросам, можно зайти даже в интернет посмотреть. Это все результаты партийной деятельности партии «Батькивщина». И я думаю, мы на этом не остановимся.
Будем продолжать работать. <clears throat> Работали до выборов, будем работать и после выборов. И если даже состоятся выборы в ближайшее время, либо они будут досрочные, либо они будут назначены вовремя, все равно все члены партии «Батькивщины» будут продолжать свою плодотворную деятельность как на округах, так и в Верховной Раде, в областных советах и достигать целей, которые поставили нам избиратели.
Такі заходи, за словами Глушка Тимура, депутата від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», є прямим підтвердженням ефективності роботи всього колективу, його прагнення до кращих змін. У складні для українців часи державі необхідна фінансова підтримка. Саме тому першочерговим завданням виключно для всіх громадян є вчасна сплата податків у повному обсязі. За словами заступника начальника інспекції оподаткування Вікторії Заніздри, кожен має бути відповідальним у декларуванні власних доходів, адже лише так бюджет міста значно поповниться найближчим часом.
За 2 місяці 2016 року Первомайською ОДПІ ГУ ДФС у Миколаївській області забезпечено надходжень до зведеного бюджету 62,8 мільйонів гривень податків та зборів, в тому числі до державного бюджету сплачено 17,6 мільйонів, місцевий бюджет за цей період отримав 45,2 мільйона гривень, в тому числі податку на доходи фізичних осіб 23,8 мільйона гривень до бюджету міста Первомайська та 8,1 мільйони гривень до бюджету Первомайського району.
З січня 2016 року триває кампанія декларування доходів громадян, які отримали доходи протягом 2015 року. Традиційними особливостями такої кампанії є той факт, що фізичні особи будуть визначати податкові зобов'язання як з податку на доходи фізичних осіб, так і з військового збору.
З 1 січня 2016 року введено в дію нову декларацію, яка об'єднала звітність податку на доходи фізичних осіб і військового збору. Форма декларації спрощена, зменшено кількість податків, що значно полегшує її заповнення. Нагадую, що відповідно до Податкового кодексу України об'єктом оподаткування військовим збором є доходи, визначені статтею 163 Податкового кодексу України, та ставка збору становить 1,5% від об'єкта оподаткування.
Декларація про майновий стан і доходи подається до контролюючого органа за місцем податкової адреси платника податків, зазначає Вікторія Заніздра.
Станом на 17 березня 2016 року до Первомайської ОДПІ вже подано 625 декларацій про майновий стан і доходи громадян, які зобов'язані декларувати доходи, та згідно з цими поданими деклараціями за 2015 рік вже задекларовано 5,8 мільйонів гривень доходів Та сума визначеного податкових зобов'язань 581 тисяча.
Крім того, до податкової служби регулярно подаються декларації від прийняття спадщини і дарування.
Таких декларацій 44. Задекларували платники доход в розмірі 2 мільйона 939 тисяч, сума податку до сплати становить 130 тисяч. Доходи від здавання в оренду свого житла 5 громадян на суму 29,5 тисяч гривень, сума податку 3,1 тисячі. Доходи, які отримали сільгоспвиробники фізичні особи, 556 громадян подали такі декларації на суму майже 3 мільйона і сума податку 444 тисячі. Доходи від заняття незалежної професійної діяльності подано декларації п'ятьма платниками на суму 9,3 тисячі гривень задекларовано доходу, сума податків 1,5 тисячі. Доходи від продажу рухомого майна один платник поки що задекларував на суму 90 тисяч, сума податку 1,5 тисячі гривень. Додаткове благо подано декларації двома платниками, задекларовано суму доходу 24 тисячі, сума податку до сплати 3,7 тисячі. Метою декларування доходів громадян є не тільки сплата податку до бюджету, а й повернення платникам сум податку на доходи фізичних осіб, які надміру сплачувалися з їх заробітної плати в минулому податковому році.
У жителів Первомайська є можливість повернути частину від декларування своїх доходів через реалізацію власного права на податкову знижку. Вікторія Заніздра поділилась інформацією про те, хто із громадян має таку можливість.
До таких відносяться особи, які протягом 2015 року платили за навчання, страхували себе та членів сім'ї. Також громадяни, які погашали пільговий іпотечний житловий кредит при дотриманні, звісно, умов, які визначені Податковим кодексом України. Правом на отримання податкової знижки можна скористатися упродовж поточного року.
Працівники податкової служби в котрий раз нагадують громадянам про те, наскільки важливим є декларування доходів для благоустрою міста.
Процес декларування дуже важливий для всієї країни взагалом і для нашого району зокрема, бо його краса і добробут залежать саме від нас з вами, його мешканців. Кожна людина повинна пам'ятати, що на податках тримається вся соціальна сфера – освіта, культура, медицина. Закликаю всіх декларувати свої доходи, вчасно сплачувати податки, бо від цього залежить добробут нашого району та країни. Декларування доходів – це загальна світова практика, і це не лише турбота про завтрашній день, а й прояв цивілізованості.
У Первомайському міському територіальному центрі пройшов захід, приурочений до 8 березня та тижня Масляної, на якому соціальні працівники дарували позитивні емоції всім інвалідам, самотнім та людям похилого віку. Об'єднавшись, благодійники в цей день принесли частиночку святкового тепла тим, хто цього найбільше потребує.
Сьогодні територіальний центр соціального обслуговування міста Первомайська розпочинає співпрацю з благодійним фондом «Барвінок» В такому аспекті, як допомога людям похилого віку, інвалідам, самотнім особам, які проживають в нашому місті. За нашою специфікою роботи наш територіальний центр співпрацює з усіма міськими благодійними організаціями, волонтерськими організаціями, які надають допомогу різним верствам населення.
Працівники Первомайського міського територіального центру зазначають, наскільки важливим для одиноких людей міста є проведення таких заходів.
Ми запросили до нас в одне із наших відділень благодійний фонд «Барвінок», який проводить таку маленьку концертну програму, а також з подарунками, з конкурсами, для того, щоб наші люди, в більшості, які зібрались тут інваліди, наприклад, і люди похилого віку, щоб вони не почували себе самотніми, щоб вони були соціально адаптованими, і ми будемо співпрацювати з цим фондом, робити більше таких заходів, щоб охопити більше наших людей, особливо в такий тяжкий період теперішній, щоб люди були соціально адаптовані. Адже наша допомога в соціальній сфері дуже важлива для нашого населення, нашого міста.
Крім того, щирі поздоровлення з весняними святами пролунали й від благодійної організації, яка потурбувалася про те, щоб захід заграв яскравими барвами свята і творив по-справжньому затишну атмосферу.
Ми хотіли поздравити усіх малозабезпечених людей, які є в нашому місті, тому що не завжди на них дуже, ну, немає уваги до цих людей. От, і ми як можемо, так питаємось створити для них якесь маленьке свято, щоб у них було почуття, те, що вони не забуті, і таке бажання нас їх просто було привітати.
Святкування пройшло в тісному колі щирих людей в супроводі пісень та поезії на весняну тематику. А яка ж масляна без традиційних ласощів? Так, по закінченню заходу присутні мали змогу пригоститись теплими млинцями з варенням та чаєм. Люди, що прийшли в цей день до територіального центру, аби гарно провести час, висловили подяку організаторам дійства.
Ми дуже вдячні від імені всієї нашої громади, інвалідів і учасників територіальному центру «Барвінок Плюс» і благодійному фонду за свято, яке сьогодні організували для наших людей. Ми виносимо велике-велике спасибі. Вдячні.